Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola, радий вас бачити на своєму YouTube каналі, де я розповідаю про все корисне та важливе, що робить наше життя більш комфортним та позитивним, а головне безпечнішим та здоровішим. Сьогодні в мене чергова пробіжка 20 плюс кілометрів. Зайшов позайматися трошки в спортзал. От, і моя філософія бігу дуже проста, але дуже важлива, що біг має приносити не тільки здоров'я та користь, а має бути безболісним. От. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, як вести профілактику своїх суглобів. Тому що це особливо стосується, якщо вам уже 30-35 років плюс, от, і якщо ви займаєтесь якимось видом спорту. Ну, звичайно, це не стосується шахів, <laughs> от, але якщо ви займаєтесь якимось інтенсивним, динамічним, рухливим видом спорту, таким, зокрема, як біг, то, звичайно, суглоби будуть відчувати навантаження і треба вести над ними профілактику. Тому що ні для кого не секрет, що ми в житті і так не довживаємо відповідних вітамінів, мінералів, а коли ви почали займатися, різко почали займатися бігом, то це для організму це стрес. От, тому в даному випадку потрібно ще більше доповнювати свій організм відповідними вітамінами та мінералами, поживними речовинами. От. І перед тим, як я поділюся своїм досвідом, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. От, я бачу, що просмотрів більше, чим підписників, тобто ви дивитесь, але не підписуєтесь. Діліться з друзями, коментуйте, ставте лайк, якщо вам сподобалось. В коментах задавайте питання і в наш непростий час давайте більше розвивати саме наш український контент на YouTube. От. Ну, а тепер розкажу про те, що я вживаю. Це дві таких комплексних дієтичних добавки компанії Nutrilite. От, хто не знає, я вже 8 років, ми в сім'ї 8 років вживаємо продукти цього бренду. Це бренд номер 1 в світі. От, тому що у них замкнутий цикл виробництва, тобто компанія контролює весь процес від насінини до готової таблетки. Вирощується це все Інгредієнти використовуються з рослин, які вирощуються на власних плантаціях, не використовуються ні гербіцидів, ні пестицидів, ні різних хімічних сполук. Тому це не тільки натуральний продукт, а й екологічно чистий, підтверджений сертифікацією GMP, а також нашим Укртестметрстандартом. От, а тепер по черзі зараз розповім. О, значить, дивіться, перша добавочка. До неї входить мінерали кальцій, магній і вітамін Д. От, ви знаєте, що кальцій – це макроелемент, якого найбільше в нашому організмі. Він зміцнює наші кістки і зуби, які складаються на 99% саме з кальцію. Кальцій відповідає за згортання крові, за скорочення м'язів, має електролітичні функції. Це один з 5 електролітів, який входить до складу мембрани, тому він позитивно відповідає за проникність наших мембран. Також магній входить до цієї добавки. Магній, він позитивно відповідає за функціонування наших м'язів, а також за якісне їхнє відновлення. І щоб ці мінерали максимально засвоювалися нашим організмом, то в цю добавочку добавлений також, входить іще також вітамін Д для максимального їх засвоювання. От. Далі, значить, друга добавка – це глюкозамін. От, також до цього комплексу, тобто це не просто глюкозамін, це комплексне рішення. От, сюди входить глюкозамін, вітамін С і рослина босвелія, яка ще знімає запалення. От, ну, розкажу саме про глюкозамін. От, ви знаєте, що глюкозамін – це речовина, яка входить до синовіальної рідини наших суглобів. І коли ми, по-перше, з роками після 30-35 років ця рідина вже потихеньку вона пересихає. Коли ви займаєтесь бігом, то суглоби починають максимально, кістки максимально між собою тертися. От, відчувається біль, все це переростає в самі поширені хвороби: артрит, артроз, остеопороз. От. Тому ми вживаємо глюкозамін для поповнення нашої синовіальної рідини. От. Хочу показати вам ще Це глюкозамін, от він в порошок, він знаходиться в такій капсулі. От. І хочу показати таблетку кальція, магнія, кальцій, магній, вітамін Д. О, тому сьогодні я перед бігом якраз вам і це продемонструю, покажу. От. Уже я готовий до дистанції. Таке моє рішення, такий мій досвід. От. Хочу всім порекомендувати, якщо ви вже бігаєте, то приділяти увагу не тільки своїм результатам, а й своєму здоров'ю, своїм суглобам. Тому що знаєте, наш організм як самий дорогий автомобіль в світі. Ви можете за автомобілем доглядати як завгодно. Але якщо ви будете використовувати дешеве пальне і неякісне мастило, от, то ваш двигун вийде з ладу. Так само і наш організм. Ви можете витрачати величезні кошти, свій час на тренера, на тренування, на дорогі кросівки, на шкарпетки, на відновлення, на масаж, на все. Але якщо ви не будете доглядати за своїм організмом на клітинному рівні, якісно, збалансовано харчуватись, доповнювати своє харчування оціма речовинами, то в результаті будуть проблеми і зі здоров'ям, і з суглобами, і результати вже будуть не ті. Ну, тому будьте всі здорові, от, звертайтеся щодо придбання продукції компанії Nutrilite зі знижкою. От, а краще самим оформити дисконт і мати можливість отримувати бонуси. Тому, друзі, вживаю сам, рекомендую вам, закликаю вести активний спосіб життя, займатися спортом, зокрема бігом. Бажаю досягати максимальних результатів, але так, щоб це не нашкодило вашому здоров'ю. От. А для цього вживайте відповідні поживні речовини, робіть ваше харчування збалансованим та бережіть свої суглоби. І тоді все буде добре. Все, до зустрічі!